Як малювати за допомогою функції виділення? Ми зробили чистовий, чистове обведення, наприклад, малюємо квітку. Далі обрали потрібний колір, ось так. Створюємо новий шар під шаром з чистовим обведенням. Натискаємо ось цю змієчку виділення, произвольно обираємо і просто робимо ось таке обведення. Пунктир такий в нас. Ось ми так обводимо. Якщо виходить за лінію, нічого страшного. Так. Від крапки до крапки. Потім обираємо наш колір і просто заливаємо. Область, яка в нас виділена, вона не буде заливатись, ось цей пунктир я маю на увазі. А все інше в нас залилось такий червоний колір. Знімаємо виділення. Далі я хочу зробити такі акценти темні, світлі на нашій квітці. І далі знову обираємо виділення, робимо, ставимо крапочку, так, від крапки до крапки. Так, далі. Тобто я обираю зараз, де в мене будуть такі темні зони. Так, такі нерівності. Так, далі я йду ось, обираю цю функцію, тон, насиченість, яскравість, і регулюю нашу яскравість. Тобто, якщо я вліво веду, в мене стає темніше, більше цієї зони темнішими. Я залишаю так, знімаю виділення. Далі я обираю вже е, також змієчку і буду робити більш світлі зони. Вони в мене будуть по краям. Спеціально обираю такі, щоб було в мене хаотично, нерівно. Це буде виглядати більш об'ємно. Так. Так, що я ще можу зробити? Я можу трішки зробити е, м'якими наші края. Трішки ось так, бачите, як вони розпливаються. Зовсім трішечки, може навіть там два-три відсотки. Так, далі знову заходжу ось цю паличку, тон, насиченість, яскравість, і роблю більш яскравими ці моменти. Знімаю виділення, так, тут прибираю ось ці зайві лінії. Так, далі, далі я також роблю те саме, вже інші частинки. Вони в мене будуть такими іншим тоном. Таким чином можна малювати, наприклад, флет-ілюстрації. Так, далі я йду знову в яскравість і трішки роблю, але не світлішими, так, а ось такими. Знімаю виділення. Так, а далі центр я також зараз буду виділяти. Також хаотично, нерівно. Так, я йду знову. Я можу ще насиченість відре... ось так відкоригувати, так, більш яскравим зробити, і потім додати або прибрати яскравість. Так, також знімаю виділення. Так, що ми ще можемо зробити? На цьому шарі ми можемо обрати, наприклад, розмиття. Будь-який пензлик, в мене oil я обираю, і трішки я розмиваю края, якщо я хочу. Якщо ви хочете, щоб вони залишились такими більш чіткими, то ви це не робите. Я трішки хочу розмити. Так, ось так залишу. Далі я е, створюю новий шар, я оберу е, наш вбудований пензлик каліграфія. У мене буде водяна ручка. Обираю від нашого основного червоного більш світлий колір і просто промальовую ось такі елементи. Так, на самій, самих цих пелюстках. Можна десь контур трішки вказати. Ось так. Так. Можна десь крапочки.
Так, можна більш темний колір додати в деякі моменти. Так. Ще хочу я такого більш до чорного кольору, створюю новий шар над всіма і прямо ось так промальовую деякі ці елементи, щоб показати навіть ось ці ем, яруси між пелюстками. Тут також я хочу додати так, більш поглиблюю. І в кінці можна обрати такий білий колір, створити новий шар і ще обрати, наприклад, так, у мене начерк, пензлик, і я можна його замінити таким якимось карандаш олівець шість Б. Так, то можна будь-який, можна і, наприклад, взяти студійне перо і письмо, пензлик. Тобто, взагалі, будь-який. І показати ось такі а, білі, то ніби бліки. Так, ну, в принципі, можна ось так залишити. Така квітка вийшла.